Вона є ніби як замість Пасхи, вона є продовженням е, цих пасхальних торжеств і ще одною другою великодньою службою для нас усіх, для оновлення віри, для того, щоб ми ще раз пережили цю велику радість. І також в давнину вона ще називалася Білою неділею, тому що ті, які приймали хрещення в Велику Суботу, вони потім в білих одежах ходили всю світлу седмицю, і в цю неділю їх там під молитву певну, їх з цих білих одеж розоблачали. До речі, ця практика, вона збереглася також в чині монашеського постригу древнього. Вважається, що монах, так як він обновляється і стає ангелом, стає новою істотою уже, то вважається, що він сім днів повинен перебувати в храмі, він не повинен знімати мантію, клобук свій, і тільки на сьомий день читається така молитва на зняття клобука, і після цього тільки він уже виходить в світ. Зараз уже, як правило, цього не робиться, уже зараз монашество не те, яке воно було колись. От, але мені ще мій старець розповідав про те, що коли його постригали на Закарпатті, то він сім днів безвилазно сидів в храмі, і тільки на сьомий день його уже перед літургією е, йому прочитали цю молитву. І це показує те, що всі ці дні Світлої Седмиці, які ми пережили, небо відкрите, ми могли взивати до Господа з усіма нашими проханнями, і тоді молитва має певну особливу якість і певну особливу силу. І також в цю неділю згадується апостол Фома і його розмова з Христом. У нас зараз в нашому народі закріпився такий не дуже правильний вираз, який, може, говорили там, ми від когось чули, від старших людей, там наших дідусів, бабусь, Фома невірний, тому що він ніби як спочатку не повірив відразу іншим апостолам. Але це все від нецерковності і від неосвіченості, так говорять. Називати апостола Фому невірним дуже сильно неправильно, тому що ті, які читають все Євангеліє повноцінно, а ті, які благочестиві ще його постійно перечитують, то ті пам'ятають слова, що коли Ісус ішов в Галилею, а юдеї там чекали для того, щоб вбити його, апостоли його застерігали, що не йди, там дуже небезпечно, вони тебе чекають. А Христос сказав, що ні, все одно ми підемо, зараз ще не прийшов час мій, і тому якби пояснював їм, що ми можемо йти безпечно. І апостоли дуже боялися. Але апостол Фома був той, який сказав, що ходімте і ми помремо з ним. Тобто, незважаючи на те, що він теж боявся як людина, але він вірив е, своєму вчителю, і він сказав, якщо треба, то ми з ним помремо.
Тобто це означає, що він висловлював дуже велику віру. А те, що він відразу не повірив апостолам, а захотів побачити сам, це теж свідчення його великої віри. Тому що для нього це не були порожні слова. Для нього це була ознака, це, це був такий предвісник найбільшої радості. І він дуже боявся розчаруватися. Він дуже боявся, що якщо він зараз їхні слова прийме на віру, а вони потім виявляться оманливими, то він настільки сильно розчарується, що від цього його смутку і скорботи, можливо, навіть і не виживе. І тому він вирішив не надіятись, поки сам не побачить. Але Бог завжди приходить до тих, хто його закликають, і приходить до них так, як їм це найкраще буде зрозуміти. До когось приходить через містичний досвід, до когось приходить через якесь чудо, через якесь знамення або зцілення, через якісь певні обставини, через інших людей, через несподівану допомогу, через те, що люди прозрівають, читаючи Святе Писання. По-різному приходить до кожного, але завжди дає можливість нам побачити і в якійсь певній мірі навіть і доторкнутися для того, щоб зрозуміти це не тільки нашим розумом, але й всіма органами нашого чуття. Кому як це найкраще підходить. І це зроблено для того, щоб зростити в нас віру. Віра – це не просто вірність, це не просто довіра, це наш зв'язок із Богом. Це той акт, який замикає електричне коло між нами і ним, щоб його сила, його енергія почала наповняти нас, а ми, відповідно, по зворотньому зв'язку почали взивати до нього. Зараз про віру говорять дуже багато людей, що ми повинні вірити в щось абстрактне, що ми повинні там просто вірити там по життю, що ми повинні вірити в Зе Се У, що ми повинні вірити в Україну. Нас закликають там вірувати кожен, ну, кожен по-своєму, кожен як хоче, іноді там просто говорять, ну от віра – це найголовніше в житті. І не уточняють, в що вірити, в кого вірити, і таким чином просто розмивають критерії істини. Насправді віра – це завжди інтенційний акт, тобі ж вона направлена завжди кудись, на, на щось або на когось. І ми повинні про це пам'ятати, наскільки, ну, коли в цьому нашому акті віри, куди і на кого ми його направляємо. Віра може бути в істину, віра може, може бути і має бути в джерело цієї істини, в істинного Бога. І, в принципі, ми можемо навіть розумом попробувати зрозуміти, збагнути, навіть якщо людина ще вповні не, не прочитала або не зрозуміла, не осмислила Боже откровення, яке було дане апостолам і потім в церкві збережене і е, оспіване і при, приумножене, і принесене до наших днів, в принципі, людина може осмислити, який Бог достойний поклоніння, який Бог достойний того, щоб називатися єдиним, істинним і творцем неба і землі. В першу чергу він повинен бути абсолютним, тобто вільним від всякого людського уявлення. Ми можемо якось якби створювати собі певні рамки, певні образи якогось Божого проявлення на землі, але його сутність, вона завжди буде в безкінечність більша, ніж всі наші уявлення про нього. Це те, що називається апофатика, це те, що в своєму містичному богослові псевдодіонісій Ареопагіт, а хто це такий, ви вже всі повинні знати, висвітлив про те, що всі наші уявлення про Бога – це тільки тінь від тіні, копія з копії. Бог не є любов, тому що Божа любов незрівнянно вища, ніж все, що ми про любов можемо подумати. Бог не є добро, тому що Його добро – це в безкінечність разів більше, ніж будь-які наші найкращі і найсвітліші уявлення про добро. Бог не є світло, тому що те, що ми можемо сказати про світло, це тільки дуже віддалене уявлення від того, яким світлом є наш істинний Бог. І потім уже набагато пізніше, там в тринадцятому столітті, теж один із західних богословів, Ансельм, висловив це дуже лаконічно і дуже вповні, що Бог є тим, вище кого ніщо не може бути помислене. І тому, коли навіть якась людина береться за- заперечувати буття Боже, то ми завжди можемо з усмішкою запитати в неї, а якого Бога ти заперечуєш? І коли ця людина почне казати, ну, такого, сякого, там, який мені не подобається, ми скажемо, так це не є Бог істинний. Це є тільки твоє уявлення. Воно є недосконалим, але навіть воно не є правдивим. А навіть наші найкращі, найдосконаліші уявлення, які ми можемо подумати про Бога, безперестанно додаючи йому певні такі змішані досконалості, те, що він є і ще кращий, і ще добріший, і ще могутніший, і ще всюдисущіший, вони все одно ніколи не досягнуть осмислення його вершині. І такий Бог, крім того, буде іще й особовий, тому що особовість – це так звана чиста досконалість. Її завжди краще мати, аніж не мати. І ми можемо це зрозуміти навіть в нашому житті, тому що набагато краще все-таки спілкуватися з живою людиною, з особою, ніж спілкуватися зі штучним інтелектом або з чимось, що ми вигадуємо там зараз для себе. Деякі люди там з каменем можуть спілкуватися, Хоча камінь він теж по-своєму живий, тому що все одухотворене, вся матерія, вона теж є по-своєму жива. Не така жива, як ми, але теж по-своєму. Але люди зараз вигадують собі якихось певних ідолів, з якими вони спілкуються. Вони там, деякі є такі, які там взагалі спілкуються там з демократією. Є такі, які зараз в Європі вже дійшли до, до, до ручки настільки, що вони там одружуються з неживими предметами, якимись тільки для того, щоб довести, що вони дуже вумні, краще за всю багатотисячолітню історію традиції. Але все одно воно не приносить ні користі, ні миру, ні задоволення, ні радості. Воно тільки є якимись такими штучними замінниками. А з особою насправді завжди незрівнянно краще спілкуватися. І маючи такий приклад того, що краще спілкуватися з особою, ми робимо цілком правильне е, уявлення про те, що Бог є теж особовий, що Він люблячий, тому що любов – це є така сила, яка зв'язує всіх нас воєдино. І кожна людина, навіть якщо вона сама собі не признається, вона шукає любові. Навіть якщо вона в, під впливом певних життєвих обставин, вона була якось зламана, навіть якщо вона пройшла через якийсь дуже негативний досвід в своєму житті, і її серце закрите, і вона боїться кому-небудь відкриватися для того, щоб її не поранили другий раз, така людина все одно шукає любові. І Бог – це єдиний, хто може нам по-справжньому цю любов дати. І тільки такий Бог достойний того, щоб ми нашу непорушну і нічим не затьмарену віру направляли до Нього. І тільки тоді ми можемо сприймати і засвоювати його відповідь нам, в якій він відкриває себе і ще більше, і ще більше вповні. Він розкривається, він відповідає на всі наші запитання. І люди можуть це зрозуміти, осмислити, побачити і можуть жити відповідно до цього. Тому що церковна традиція відповідає на всі запитання, які можуть виникнути в людини. І в її особистому житті, і в якихось питаннях стосунків з ближніми, і в тому, звідки прийшла наша душа і куди вона йде, і в тому, як нам бути щасливими в кожну хвилину нашого життя, і навіть в тому, як там розбудовувати державу, як там зберігати і покращувати нашу націю. На, на все це в божественному откровенні даються відповіді. І зараз дуже дивно буває, як люди настільки отупіли, що вони готові в інтернеті платити величезні гроші, купувати всякі курси особистісного розвитку за дуже велику кількість доларів, Готові зараз ходити до всяких психологів, коучів, тренерів, наставників там, і готові там шукати все, що завгодно, від там способів побудови стосунків і закінчуючи способами приваблення грошових енергій певних, як зараз модно говорити. Але і люди ще й платять за це, люди ще й несуть е, гроші свої, іноді дуже важко зароблені, люди в кредити залазять для того, щоб тільки всяким цим доморощеним коучам заплатити. Але люди абсолютно не звертають увагу на ту традицію, яка передана нам абсолютно безкоштовно, яка дана нам в абсолютно різних джерелах. Можемо в інтернеті подивитися, можемо в бібліотеці книжку взяти, можемо у священника спитати, ну тільки не, не всякого, а в того, який теж десь вчився і теж щось трошки шарить. Можемо засвоїти з різних джерел. Але люди цього не роблять. Для людей зараз набагато важливіше оця от симуляція реальності, тому що вона виглядає приукрашена. Тому що написано, що в останні часи люди будуть шукати собі таких вчителів, які будуть улещувати їм вуха, які не будуть говорити, що треба працювати, що треба робити якісь зусилля, те, що треба робити якусь самопожертву. А люди, які будуть говорити, що ти вже крутий, купи мій курс, і ти зразу станеш ще крутішим, і ти зрозумієш, як тобі жити і що тобі робити. Люди зараз, на превеликий жаль, на це ведуться, і тому ми живемо так, як ми живемо. Тому люди, люди зараз виходять зі школи, тому що у нас вся шкільна освіта, вся наша шкільна програма унаслідувана від совка, вона просто взагалі не вчить людей жити, вона не готує їх до світу. Тут є деякі такі розумники, які говорять, що совєтське образування було лучшим в мірі, але насправді наша система освіти, вона є цілком скопійована з совкової. І що ми бачимо? Ми бачимо людей, які виходять в світ, які здали підсумкові екзамени в школі, але потім через півроку вже все забувають, тому що немає потреби там використовувати ці знання, тому що треба швиденько вибирати собі спеціальність, яка потім зможе прогодувати відповідно. І люди, які шукають собі таких способів, вони потім вони просто губляться. І тому їм треба купувати всі ці курси особистісного розвитку. Тому що ніхто не вчив їх, що є Біблія, що є Євангеліє, що є святоотцівське передання. Зараз не можна про це в школах розказувати, це вважається релігійна пропаганда в нашій світській демократичній державі, це не допускається. І тому люди губляться, не знають, що їм робити, не знають, куди, куди їм іти. І це є велика проблема, тому що повели нас в хибне, в хибне русло. Так же само, як апостоли отримали свою віру в єдиного Бога, вони отримали її в спадок від своїх батьків, дідів, від того закону, який вони читали. А насправді їхній народ перед цим уже більше двохсот років Божого проводу прямого не, не, не мав. Уже дуже-дуже багато десятиліть не було у них пророків, які напряму би їм звіщали Божу волю. І через це вони просто, їм лишалося тільки прочитувати свій закон. І вони так же само були під римською окупацією, і ця окупація їм теж, відповідно, вносила свої ідеї, свої корективи, свої уявлення. І ми зараз так же само під окупацією. Ми під окупацією різних шкідливих, західних, деструктивних ідей, які були придумані там сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, в двадцятому столітті, там в другій половині вони вже взагалі просто стали в найгіршому своєму вираженні. І зараз ми під окупацією цих от ідей західних. І ми живемо, і вони заступили нам істину, на превеликий жаль. Але до апостолів так же само, які теж були під, під окупацією чужоземців, до них прийшов Христос. І вони прийняли Його і повірили Йому як особі. В першу чергу вони повірили Йому за те, як Він до них ставився, що Він робив, що Він говорив. І Він таким чином потягнув їх за собою. І так же само Богові ми маємо довіритися як особі. І коли це станеться, коли проявимо цю віру, коли ми не побоїмось, тоді ми візьмемо Його за простягнуту руку, і Він поведе нас в наші найкращі мрії. Він поведе нас в ті світи, які ми навіть зараз уявити собі не можемо, тому що ми живемо зараз більше в віртуальній реальності, ніж в об'єктивній. І ми зараз часто навіть подумати собі не можемо, що прекрасне Бог для нас приготував. Це є таке, що ми навіть, може, боялись би повірити, тому що, як кажуть, занадто добре, щоби, щоб, щоби бути правдою, як апостол Тома боявся повірити в Воскресіння Христове. І так же само для нас дані ці зараз прекрасні місця безпосередньої Божої присутності, храми Божі, в які ми збираємось, хай навіть не численно, але збираємось. І заходячи в храм, які би ми нечисті, брудні, грішні не були, ми повинні розуміти, що ми звідси можемо і мусимо вийти кращими. Як ми, як, в якому би ми стані не зайшли, можемо вийти білими, як сніг, як в п'ятдесятому псалмі написано: «Окропіши мя ісопами очищуся, омиєши мя і паче снега убілюся». І ми можемо зайти нечистими, вийти чистими. Можемо зайти грішниками, а вийти праведними. Можемо зайти засмученими, а вийти радісними. Можемо зайти боягузами, а вийти хоробрими. І якщо ми не міняємося хоча б трішки на краще після нашого чергового приходу в храм, після молитви, після святого причастя, після сповіді, то значить ми даремно сюди ходимо. І якщо наше духовенство не міняється і не покращується і не виправляє своїх шляхів, то марні всі ті літургії, всі ті жертви, які вони тут приносять. Але тільки від нас залежить, чи візьмемо ми Бога за руку, чи ні. А Його рука простягнута і відкрита для нас завжди, щоби наповнити нас численними дарами. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!